Привіт, друзі! Мене звати Квант, і нас чекає нова захоплива пригода. Це моя нова збірка з модами Magic Craft, де ми можемо стати могутніми вампірами або мисливцями на них. Понад десятки нових вимірів, артефактів та таємниць зроблять нашу гру ще більш насиченою. Але наша головна ціль – стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Ви готові до пригод? Тоді уперед. Ну ви подивіться на нього, як він лякається мене, біжить від мене. Що, не будеш більше підривати ні мої скрині, нічого, так? Ладно, що тут за клоунада взагалі відбувається? По-перше, так, фактично, нагадайте, що ми робили у минулій серії. А саме ми зробили там об'єднання матеріалів, ферму мани, там насіння, щось іще, бла-бла-бла. Коротше, дуже довго пояснювати. І у сьогоднішній серії ми підемо у новий вимір. Так, новий вимір, називається він Voxpons чи якось так. Ще один темний вимір, так як я вампір, мені потрібні темні виміри. Також я хотів би прокачати вже свої рівні вампіра, тому що цей сьомий рівень мені вже набрид. Але щоб прокачати його, потрібно покращити сам алтарь. А також я хочу розбирати достатньо дуже глобальний мод, це мод Blood Magic. Так, ми його раніше з вами розбирали, якщо пам'ятати, але я хочу продовжити цей мод розбирати ще. Ну що ж, тоді можна почати легше. По-перше, давайте прокачаємо свої рівні вампіра і почнемо з апгрейду цього алтаря. Да, ви уявляєте, що прокачати алтарь потрібно 17 залізних блоків. Давайте створимо насіння заліза. За ось таким крафтом. Готово. Так, ну і слухайте, алтарь другого рівня вже готов. Фух, це, блін, стільки залізних блоків треба було робити, ви просто подивіться. Але добре, ми можемо почати це вже робити. Мені не вистачає це і ось це. І можна робити. Ах, так, я знову отримую цю силу крові, просто подивіться на цю анімацію. Фу, готово, нарешті восьмий рівень. Тепер я можу прокачати навичок, який я дуже сильно хотів. Це ощадливий вампір. Зменшує вашу спрагу до крові. Ось нарешті. Так, ну і слухайте, я хочу вкачати ще рівні вампіра, тому що я думаю, що восьмий рівень це мало. Давайте хоча б, ну, до 10 рівня дійдемо. Ох, ну і слухайте, нарешті я нафармив собі ресурси, щоб зробити вже собі дев'ятий рівень. А, ритуал тільки вночі, де ви знущаєтесь. Бракує одна чиста кров 2. Готово. Отак, нарешті моя сила знову отримується. Ну і супер анімація знову закінчилася, і ми можемо нарешті прокачати наш новий рівень. І чесно кажучи, після багатьох роздумів я захотів подивитися, що це за вампірська лють така, і давайте її активуємо. Щоб зробити вже інший рівень, потрібно чиста кров 3, ну добре, у нас це є, і наче 15 сердець. Не дуже добре, звісно, фактично. Тому що, блін, фармити ці серця — це дуже складна штука. Ну тоді що будемо робити? Тоді давайте погнали фармити серця, що робити. Так, ну і слухайте, я нарешті нафармив усі ресурси для того, щоб зробити собі 10 рівень. Ну і що б таке вкачати? Я думаю, що можна ось це вкачати, посилення швидкості. О, тепер я ще швидше став, це набагато краще. Так, ну і фактично ми можемо створювати усі матеріали, щоб попасти у новий вимір, Voxpons цей. По-перше, мені потрібно створити броню хазмат. Як її створити? Ну, у нас є крафти вже. Да, подивіться, як я виглядаю у цій хазмат броні, як справжній солдат. То без броні я ще швидше, дивіться який.
Так, ну ви можете запитати, навіщо мені ця hazmat броня? Hazmat броня потрібна для того, щоб з Realmstone прийти до торгівця Кріпера у Кріпонію і щось там зробити, і Realmstone перетвориться у Realmstone з Voxpons. Да, саме найдивніше, що можна було почути за цей день. Так, ну а тепер залишилося добути мені Blank Realmstone. Як його можна добути? За старим рецептом. Ну і повертаємось в нашу улюблену Кріпонію. Так, ну і ось наш торговець, ось моя hazmat броня і Blank Realmstone і... О! The Toxic Key. Токсичний ключ. Цікаво як. Що це може означати? Токсичний ключ! У мене ж мани немає, я забув. Чесно, я поняття не маю, але мені треба літати. Да ну, тільки не кажіть, що тут навіть апофічні боси можуть спавнитися. Я щось про це не знав та ні разу не бачив. Ну і можемо активувати цей ключ Voxpons. Да, виглядає як якась сопля, але погнали. Ого, який токсичний світ. І мене щось вже тут дамажить. А чому мене тут дамажить? Чекай, я не розумію. Мене щось тут дамажить, і мені, походу, щось потрібно створити, бо, блін, я тут здохну. О, якщо тут ходити у hazmat броні, то тут ніякого урону не дамажиться. Як цікаво, блін. А, що мене щось б'є вже. Оце вибухи, блін, фактично. Як тут вже проходити цей вимір треба? Вона вже перший моб якийсь чи який пуляється. Чим попав, нічого ще й собі зносить. Я ну здихай. Ладно, блін, лут там втопився. Я наскільки я знаю, що це токсична вода, яка дуже добре так-то наносить ХП і може затягнути. Це прямо як болото. Хоча, подивіться детальніше, цей світ виглядає як справжнє болото токсичне. Ладно, це усе добре, але у мене закінчилися запаси крові. Треба йти фармити кров. Ех, яка нескладна доля вампіра. Так, ну і все, кров я нафармив, але думаю, що мені кабіну тут знесуть легше, ніж я очікував. Ну і потрібно шукати тут якусь структуру, я не знаю, взагалі краще якусь броню прокачати, блін. О, ці чуваки наче дружелюбні. О, так них кров можна смоктати, оце взагалі цікаво. Два в одному, представляєте? На ось такий кіндер-сюрприз я прям не очікував. Я думаю, походу, треба створити якийсь Voxpond меч, тому що цей, блін, меч достатньо погано вже їх дамажить. Чесно кажучи, я не знайшов ніякий меч Voxpond і всіляке таке, тому я пропоную зачарувати ось цей наш меч з Діпланду. Ну і ось такі чари я отримав. О, нічого собі. Bane of Illagers, це типу боль іладжерів і продуктивність, ну і сила вогню. Навіщо вони потрібні? Bane of Illagers, до речі, це працює як членистоногих, чи біч членистоногих. Ну ви знаєте такий зачар. Тобто буде кращий урон, якщо я буду дамажити там іладжерів і прочу фігню і нежить. Єдине, що я розумію, чесно, так це те, що тут прийдеться гуляти без шейдерів, тому що тут просто занадто темно, да і це болото провалитися, я потім звідси не виберусь. Дивіться просто, як туди моби застряють і все, вони не можуть звідси вийти просто ніяк. Я теж сам можу там застрягти, тихо, вони мені зараз щит розламають. Ладно, мені щось вже набридло, давайте вже шукати нарешті боса і вб'ємо його, а там далі підемо до Blood Magic розпахувати. О, дивіться, оце масивний дядько. О, ви просто подивіться, який велетня знайшов, деструктор. І він достатньо дружелюбний, тобто його не вдарити не можна ніяк, і в нього 999 хп, тобто майже 1000. Ну я думаю, якщо я його вдарю, мені здається, він мене просто вб'є з одного удару. Так, дядьку?
Щось він мені нагадує на циклопів дуже цікавих таких. Ладно, щось я занадто багато балакаю. Мені, блін, треба шукати боса, але ось я не знаю, де, блін, його шукати, чесно кажучи. Як завжди в цілкому, прийдеться знову витрачати 3 години на це. Ух, я нарешті знайшов алтарь боса, а тепер можна починати битву з ним. Я також створив броню, яка захищає від отруєння, і ось таку маску, яка допомагає не вмирати тут. Ну і можна почати битву з босом. Ого, він виглядає як покемон. О, він отруєння наклав, але мені байдуже. Ого, стрибає як. Фух, я замочив його. Це була сама найхардкорніша битва, яка тільки була. Ви не уявляєте, наскільки це було важко. І випав мені просто якийсь посох. Блін, капець, у мене меч ледве живий, а мені лише якийсь посох випав. Щось не дуже, але треба повертатись на базу, мені треба дещо зробити. По-перше, я обіцяв вам Blood Magic, тому так, треба повернутися. Так, ну слухайте, походу ми не будемо сьогодні розбирати Blood Magic, тому що серія і так дуже сильно затягнулася. Давайте на цьому закінчимо серію. Фух, ця битва з босом, а також створення цього 10 рівня вампіра було дуже важким. Ну і давайте зустрінемося з вами у слідучій серії. З вами був Квант, усім пока.